Підключення платіжних систем – це найважливіший крок для успіху інтернет-магазину на Shopify. Покупці очікують бачити зручні та безпечні варіанти оплати, як PayPal або Stripe, які зарекомендували себе як надійні платформи для міжнародних транзакцій. Однак не у всіх країнах підключення цих систем доступне напряму. Саме тут на допомогу приходить WesternBid. PayPal – одна з найпопулярніших систем, якій довіряють мільйони клієнтів по всьому світу. Її логотип на сторінці оплати викликає у покупців впевненість у безпеці їх транзакцій. Stripe зі свого боку ідеально підходить для автоматизації обробки платежів, надаючи гнучкі рішення для кредитних карт і локальних платіжних систем. Якщо ви працюєте на Shopify і хочете використовувати ці методи оплати, WesternBid спрощує процес інтеграції. Завдяки WesternBid ви зможете підключити PayPal і Stripe, навіть якщо це недоступно у вашій країні. WesternBid бере на себе технічну частину підключення, підтримку та вирішення можливих проблем із транзакціями. Це означає, що ви зможете зосередитися на розвитку бізнесу, залишивши обробку платежів професіоналам. Отже, інтеграція Shopify з PayPal і Stripe через WesternBid – це ваш шлях до спрощення роботи з міжнародними клієнтами, збільшення конверсії та зростання довіри до вашого магазину. Це не просто платіжні системи, це інструмент, який відкриває доступ до глобального ринку.